Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Пачки готівки в сейфах та діаманти в шухлядах – це поширений спосіб підкупу українських прокурорів. Принаймні про це свідчать численні фото з обшуків в кабінетах деяких недоброчесних працівників прокуратури. Але, як з'ясувала Євгенія Моторевська, частина прокурорів воліє отримувати матеріальні заохочення зовсім не готівкою, а одразу нерухомістю, зокрема дорогими квартирами в Києві. Причому часто ці квартири роздаються за рахунок платників податків. Про це докладніше в наступному розслідуванні.
Просторі апартаменти в найкращих новобудовах Києва безкоштовно переходять у власність обраних прокурорів, силовиків та суддів. Аби отримати дармові квадратні метри, держслужбовці вигадують неабиякі схеми відчуження нерухомості.
Так строится вот коррупционная цепочка: суд, прокуратура, городская администрация. Таким образом, мэрия города и лично мэр или его заммэра, курирующий это направление, имеет очень жесткую сцепку с силовым ведомством городов.
Вікна без скла, порожні пляшки з-під алкоголю та іржава автівка. Так виглядає вхід до столичного гуртожитку на вулиці Копилівській.
Ви ніколи не бачили цю людину? Він тут мав бути прописаний чи, можливо, проживав?
Чесно, не знаю.
Тобто людину солідну ви ніколи тут не бачили?
Ні, ні. Хіба такого чоловіка?
Ну, от такого там.
<laughs> Ні, серйозно, не бачив.
В одній із кімнат цього будинку був прописаний старший слідчий Генеральної прокуратури України Олександр Смітюх.
А ви в гуртожитку проживали?
Проживав так.
На Копилівській?
Ну, в мене багато прописок досить.
Ну, а де проживали? В якому гуртожитку?
Не буду відповідати вам на запитання.
Саме у гуртожитках, якщо вірити деклараціям, проживають сотні співробітників прокуратури, в тому числі і Генеральної. Наш інсайдер – діючий працівник ГПУ. Співробітники цього відомства неохоче спілкуються з журналістами. Однак наш співрозмовник на умовах анонімності погодився розказати про схеми розподілу житла. З його слів, в гуртожитках державні службовці реєструються, аби отримати квартири від держави.
В одной комнате может быть прописано, да, там до 40 человек. Ну, возьмем, например, общежитие, которое рассчитано на 150 человек примерно. А официально там может быть зарегистрировано 2500. И при этом как бы мы понимаем, что никто из действующих сотрудников там не живет.
Громадська активістка Ліна Клебанова 2 роки поспіль вивчала сірі схеми розподілу житла в Києві.
Город перераспределяет в темную. Об этом не знают ни те, кто стоят в социальных очередях, об этом не знают депутаты, об этом знают судейские и прокурорские, которые эти квартиры получают.
Наприклад, лише працівники прокуратури отримали майже 140 квартир у столиці протягом останніх 6 років.
Это стопроцентная форма коррупции, это круговая порука. Город таким образом заручается поддержкой прокуратуры и судов для того, чтобы решать свои проблемы и закрывать глаза на какие-то вещи, которые связаны непосредственно с их деятельностью.
Це столична новобудова поряд із Сирецьким парком. 2014 року Міністерство внутрішніх справ відкрило кримінальне провадження у відношенні забудовника комплексу. Нагляд за розслідуванням проводила Генеральна прокуратура. Вже за кілька місяців ГПУ отримала 7 службових квартир у цьому комплексі, а ще через півроку провадження закрили. Президент корпорації, яка будувала комплекс, Петро Шилюк, нібито вперше чує про квартири, які відійшли Генеральній прокуратурі України.
Ми якщо місту передавали, то було положення, було рішення сесії, які ми виконували. Ми просто так подарки не робили.
Ага, але вони були закріплені одразу за Генеральною прокуратурою.
Не знаю, за ким вони були закріплені.
Тобто
Це не мої функції були.
Та наше джерело у ГПУ пояснює, це розповсюджена практика. Забудовники вирішують свої проблеми з правоохоронцями, улестивши їх квадратними метрами.
Ну, смотрите, это может быть несоблюдение строительных норм или незаконное выделение земли. То есть сначала прокуратура открывает производство, да, потом получает жилые площадя, а после этого также успешно закрывает дела и спускает их на тормозах.
Загальна вартість нерухомості, яку ГПУ отримала на вулиці Ризькій, не менше 15 мільйонів гривень. Це 5 трикімнатних квартир по 100 квадратних метрів, двокімнатна на 80 квадратів та однокімнатні апартаменти на 50.
Генеральна прокуратура України на запит Слідства.Інфо відмовилася називати прізвища щасливчиків, які отримали службові квартири по вулиці Ризькій та дуже швидко оформили їх у приватну власність. З відкритих джерел ми з'ясували, хто ці люди, і випадкових персон серед них немає. Житло у цій новобудові отримав, зокрема, начальник слідчого відділу ГПУ Андрій Кравець. Його прізвище добре знайоме українським громадським активістам. Виконавчий директор Центру протидії корупції Дарина Каленюк розповідає, саме Кравець відіграв ключову роль у порятунку активів Миколи Злочевського, урядовця-втікача часів Януковича.
Перше розслідування стосовно Миколи Злочевського було почате у Великобританії ще весною 2014 року. Правоохоронці Великобританії виявили 23 мільйони доларів на рахунках в британських банках, які належали компаніям Злочевського. І вони запідозрили, що ці кошти мають злочинне походження.
Британські правоохоронці звернулися за допомогою до ГПУ. Утім, плідна співпраця не склалася. Начальник слідчого відділу Андрій Кравець підписав довідку, де йшлося про те, що у української сторони немає претензій до Миколи Злочевського.
Ця довідка використовується адвокатом Злочевського в Вищому лондонському суді, де якраз і оскаржувався арешт 23 мільйонів доларів.
Андрій Кравець отримав службову квартиру у новобудові через 1,5 місяці після того, як підписав по справі Злочевського довідку від ГПУ. Та протягом року квартиру приватизував.
Алло?
Алло, добрий день, Андрій Богданович.
Так.
Мене звати Євгенія Моторевська, я журналістка проєкту «Слідство.Інфо». Ми робимо матеріал щодо отримання прокурорами службового житла. І в нас питання ви...
Будь ласка, звертайтесь до прес-служби, вам нададуть вичерпну інформацію.
Ну, це не тільки до прес-служби, це питання до вас. Ви дуже швидко оформили у приватну...
Дякую, вибачте, я зараз не можу говорити.
Андрій Богданович, мова
Ну, в прокуратуре не существует каких-то единых правил, да, там, по распределению жилья. То есть каждая новая команда, когда приходит, она в первую очередь пытается обеспечить жильем своих каких-то приближенных. Ну и, в принципе, также там очень много спекулируется. То есть предан нам, дадим жилье. Своя позиция, хочешь работать по закону, не дадим.
Знайомтеся зі ще одним щасливим власником трикімнатних апартаментів в новобудові по вулиці Ризькій. Старший слідчий ГПУ Олександр Смітюх також отримав нерухомість від держави.
Дядько Олександра Григорій Смітюх, власник титанового бізнесу, був народним депутатом від партії регіонів. Ще один дядько Василь Смітюх на керівній посаді у Київській прокуратурі. Попри впливові родинні зв'язки, Олександр Федорович Смітюх начебто тривалий час поневірявся по гуртожитках.
А ви в гуртожитку проживали?
Проживав так.
А, на Копилинській.
Ну, в мене багато прописок досить.
Ну, а де проживали, в якому гуртожитку?
Не буду відповідати вам на запитання.
Не проживали ви на Копилинській, чи проживали?
Слухайте, ви задаєте провокаційні питання.
Щоправда, у гуртожитку, де слідчий був прописаний, його не впізнають.
Тобто людину солідну ви ніколи тут не бачили?
Ні, ні. Хіба такого чоловіка?
Ну, от такого там.
<laughs> Ні, серйозно, не бачив.
2 роки тому Олександр Смітюх отримав трикімнатні апартаменти у тій же новобудові на вулиці Ризькій, де на початку 2015 року 7 квартир від забудовника перейшли до ГПУ. Лише одне приміщення тут мало дістатися громадянам з позачергового списку на житло. Як правило, це інваліди, матері-одиначки, учасники бойових дій. Однак по факту квартиру віддали співробітнику прокуратури, старшому слідчого Смітюху, який нібито проживав у гуртожитку. Щоправда, наша знімальна група зафіксувала співробітника ГПУ біля входу до іншої новобудови.
Олександре Федоровичу, доброго ранку. Hromadske телебачення. А в нас питання щодо вашої службової квартири.
Зараз ще я сміття викину.
Давайте.
Квартира на майже 100 квадратних метрів, в якій мешкає слідчий, з 2014 року належить його матері. Жінка, до слова, наразі живе на Волині. Ми запитали у пана Смітюха, чому він отримав квартиру від держави, якщо не мав потреби.
А чому ви її тоді отримували? Навіщо, якщо у вас є житло і ви користуєтеся цією квартирою?
Послухайте, ви знаєте, чиє це житло? Я користуюся, тому що тут є умови для проживання.
Вашої мами.
Там умов для проживання немає, тому що немає ремонту.
Питання про квартиру від держави слідчого дратують.
А чому тоді від неї не відмовились?
В плані не видно.
Ну, якщо там немає умов для проживання, ви взяли квартиру?
Ви знаєте, ви задаєте, вибачте за слово, дурні запитання.
Цікаво, що з 7 службових квартир, які були приватизовані співробітниками прокуратури на вулиці Ризькій, 3 вже продані. 2016 року Генеральна прокуратура оголосила масштабну перевірку. Поштовхом начебто стала відсутність даних у архівах щодо виділення службових квартир співробітникам ГПУ. Рік по тому гучних викриттів громадськість так і не дочекалася. А от всю інформацію про розподіл житла в Генеральній прокуратурі засекретили, мовляв, таємниця слідства.
Статус «службове житло» – лише пафосне прикриття для виведення нерухомості у приватну власність, пояснює Ліна Клебанова.
За период там 13, 14, 15 год и была очень интересная статистика, приблизительное количество получения служебного жилья, оно приблизительно такое же, как выведение из служебного жилья.
Однак лобіювати зміни на найвищому рівні ніхто не поспішає. Адже зазвичай ті, хто мав би боротися з марнотратством застарілої системи, нею користуються.